Вітаю! Покажу, що цьому це от є пінка до гоління. У нас ця от пінка не йде. Натискаємо, але там ще щось є, напевно. І що? І маємо універсальний інструмент, звичайну відкривачку. І відкриваємо.
Take a walk in the park when you feel down. There's so many things there
Отак наші люди адаптовуються до важких умов. І подивимося, чи нам дав підписник пінку до гоління чи ні. Ну він і сам не знав, чи там щось є, чи ні. О, як бачимо, нічого нема.